Що ж, початок вересня, сьогодні шосте, і я розумію, що вже пора, пора записувати нове відео з оглядом моїх рослинок, тому що зараз вони неймовірно гарні. Ось це, бачите, це металіка. Бігрін, подивіться, який гарний. Пінкачу шикарна. Бонфаєр просто бомбезний. І Little, Little Lime малесенький. Ламлайт. Це Sunday Fries. Магічні Анди. Ось такі вже темнесенькі в мене. Бобо гарна в цьому році. Нарешті гарнесенько підросла. Тобто чекайте, наприкінці наступного тижня буде в мене огляд новий саджанців, бо час іде, все гарне перефарбувалось і треба вам все показати.